Доброго ранку, шановні. Ще раз уже з нами в студії Крістіна Бригіда і спортивна сторінка нашого міста ранок. Так розпочинається прямо зараз.
Привіт, Сергію. Доброго ранку усім нашим телеглядачам. Сьогодні, як завжди, у цій порі говоримо про Паралімпійські ігри.
А говорити є про що.
Дійсно, є про що.
Ми коли прощалися з минулого разу з Крістіною, то я казав, що да, буде
двадцять сім, плюс двадцять сім медалей. Але наша збірна перевиконала оцей план, який ми з тобою поставили для них.
втричі більше за кожний день. А виявилося, <laughs> який поставив Сергій Одаренко, да?
<laughs> Так.
<laughs> Буває так.
Насправді, в рази більше цих медалей, і приємно, що не тільки бронзові, які були в перший день змагань, а маємо багато золотих нагород.
Вітаємо нашу збірну. Давайте поступово до всього підходити ось так ось. Почнемо, мабуть, ми з...
Про другий змагальний день, це було дев'ятого вересня, яскраво, так, дуже яскраво, потужно і просто неймовірно виступила наша національна паралімпійська збірна у другий день змагань.
по черзі. Про все по черзі.
Тільки за цей день українцям вдалося взяти сімнадцять високих нагород, серед яких шість золотих, п'ять срібних та шість бронзових медалей. Та у цей день вибороти у загальному рахунку двадцять шість нагород, сім золотих, шість срібних та тринадцять бронзових.
Так, і в цей день було просто за один день, і це дуже фантастично.
От такі показники в нас високі. Так, і дійсно цей день запам'ятався ще тим, що дуже багато рекордів у цей день було. А, лише три рекорди світу, два рекорди Європи та один паралімпійський рекорд.
І все це наші спортсмени.
Причому українці, так, пишаємося ними. Причому рекордність українців була просто неймовірною. Ще зранку легкоатлет з Миколаївщини Ігор Цвєтов встановив світовий рекорд, що був встановлений ще на Паралімпіаді у Пекіні у дві тисячі восьмому році китайцем Янг Сеном. Покращив його на сім секунд.
Аж на сім секунд, нічого собі. Це ж в олімпійських дуже час великий.
Так. Це, це великий так час. Якщо ми говоримо про якісь там е, соті, десяті, то це сім секунд
Просто сім секунд це багато, да. Отже, рухаємося далі. У нас є про що розказувати, і, в принципі, зараз ми це будемо з вами робити, з Крістіною, принаймні, точно. Отже, другий день е, змагань у Ріо розпочався для паралімпійців України сріблом.
з медалі. Так, його е, виб-, десяту медаль взагалі за ліком виборола українка Ольга Ковальчук у вправі П два пневматичний пістолет. Е, сорок пострілів з дистанції десять метрів і маємо срібло.
Як результат. Красно дякуємо нашій спортсмені. Ці спортсменці. Неймовірно сильно, як завжди, виступив у найважчому класі спортсменів на візку Бойко Геннадій. Він, до речі, також з Миколаївщини подолав дистанцію у сто метрів на спині за дві хвилини вісім секунд і одну соту. І побив свій же світовий рекорд, який був ним встановлений на чемпіонаті Європи у Португалії у дві тисячі шістнадцятому році.
Молодець, вітаємо. Миколаївщина молодці, проплили.
Так.
Але у нас ми сьогодні розкажемо і про Полтаву, да, про Полтавщину, зокрема.
Але так, але зараз про представників Донецької області. Тотально незрячий Залевський Дмитро виборов золоту нагороду і встановив світовий рекорд на дистанції сто метрів на спині, побивши попередній рекорд світу, що був встановлений ще у Пекіні також у дві тисячі восьмому році китайцем Янг Бозоном, покращивши його на одну секунду і вісім сотих. Був результат одна хвилина сім десятих і сімдесят чотири сотих секунди, став одна хвилина шість секунд і шістдесят шість сотих секунди.
Рекорди Європи встановили.
Вітаємо!
Так, вітаємо, звичайно. Рекорди Європи встановили також плавці харків'янин Крипак Максим. Він, до речі, дебютував на цих іграх і е, на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем у класі ес десять за двадцять три е, хвилини і тридцять три секунди.
До двадцять три секунди і тридцять три сотих, сотих секунди.
І тридцять три хвилини. Секунди, да, от вже заплутався. двадцять три секунди і тридцять три сотих. Та відомий всьому світі дворазовий чемпіон та дворазовий срібний призер Паралімпіади в Лондоні та чемпіон Паралімпіади в Ріо Богадайка Євгеній з Полтавщини. От, власне, він просто молодець. Але, да,
Неймовірні результати показує так дійсно на цій олімпіаді, паралімпіаді.
він на дистанції п'ятдесят метрів, до речі, поступився.
Чемпіону із Китаю, так, пан Шіюну на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем у класі ес сім.
Так, двадцять дев'ять сотих секунди поступився.
Всього так, лише двадцять дев'ять сотих. На жаль.
Дуже мало, але як результат, як є. Ну, приємно, що з Полтавщини саме спортсмени показують такі ось великі результати і дуже е, додають великих зусиль, щоб кошик української збірної поповнювався, да, щодня.
Поповнювався, так, щодня поповнювався. Також паралімпійський рекорд був встановлений у плаванні киянкою Істоміною Катериною на дистанції сто метрів батерфляєм у класі ес вісім. Вона виборола золоту нагороду у цьому виді програми з результатом одна хвилина дев'ять секунд і чотири сотих. Лише сорок чотири сотих секунди їй не вистачило до встановлення на цій дистанції світового рекорду. Але я думаю, що паралімпійський рекорд також гарне досягнення, і наша українка вже вписала своє ім'я у сторінку, так.
Обов'язково. В історію, так. Хай тепер пробують перебити, да, от, молодці. Вечірню сесію другого ігрового дня е, закінчувала плавальна змішана естафета чотири по п'ятдесят метрів вільним стилем. У фінальному українському квартеті в цій естафеті виступав е, і полтавський плавець Євген Богадайко. Компанію Євгенові складали Андрій Деревінський, Вікторія Савцова та Ольга Свідерська. Наша четвірка фінішувала третьою з часом е, дві хвилини тридцять секунд і шістдесят, шістдесят шість сотих. Так, Євген Богадайко замикав естафету і показав час у двадцять сім секунд сорок сім сотих. Так, ну це гарний результат. Як мінімум у нас є медаль.
Так, а вже третій день змагань розпочався для України із золотої нагороди. У пауерліфтингу Лідія Соловйова у категорії до п'ятдесяти кілограмів встановила паралімпійський рекорд, витиснула цілих сто сім кілограмів. Другу нагороду вже срібну на легкоатлетичному легкоатлетичній арені завоювала Анастасія Мисник. Вона штовхнула ядро на тринадцять метрів двадцять чотири сантиметри.
Ого, молодець.
Молодець.
Потім розпочалися фінальні змагання плавців, і знову бразильський басейн подарував Україні чимало медалі. Перший заплив в, е, з участю наших спортсменів закінчився відразу двома високими нагородами. п'ятдесят метрів вільним стилем у жінок виграла Єлизавета Мерешко і Вікторія Савцова. Услід за ними золото на спині на дистанції п'ятдесят метрів за рекордом Європи забрав Дмитро Виноградарець.
Він також представник Полтавщини.
До речі.
Наш земляк, так, і знову-таки полтавці гарно представляють нашу область на таких великих змаганнях, відповідальних змаганнях.
Так, і показують приклад насправді, от що найбільше тішить.
Так, це тішить. А, український дзюдоїст Дмитро Соловей, що виступає у ваговій категорії до сімдесяти трьох кілограмів, у золотому поєдинку зустрічався з азербайджанцем Рамілем Гасімовим. Щоправда, мешканцю Керчі не вдалося перемогти. Відтак він здобув срібло.
Але срібло це теж, да, добре насправді.
Програв. Срібло, звичайно, на паралімпійських змаганнях це дуже велике досягнення, з чим ми його і вітаємо.
Хоча ми впевнені, що він хотів золота і, мабуть, наступного.
Усі спортсмени, вони ставлять собі велику планку, що потрібно максимально, максимальний результат отримати, але і таке буває, так.
Як є, да, як є. Можливо, не власні показники, а от якісь фактори інші вплинули на результат.
Звичайно, дуже багато різних факторів, які впливають. Підготовка, умови, в яких виступає спортсмен, налаштованість, так, налаштованість суперників, можливо, вони там, не знаю, в них більша жага до перемоги, так, можливо, досвід, так.
Плюс тиск натовпу, да. Досвідченіші можуть. Можливо, і так. Отже, ще ось одну реакцію з соцмереж ми вам зачитаємо зараз. Українець з ураженням зору Соловей Дмитро тільки-но взяв срібну нагороду у дзюдо в ваговій категорії сімдесят три кілограми. дванадцята медаль України. Вона срібна. Вболівайте за нас, ваша підтримка, наша перемога. Отак от е, вибухнуло в інтернеті таке повідомлення. І ми знову пишаємося, так.
Звичайно, підтримка вболівальників для спортсменів дуже важлива. Нехай біля е, екранів телевізорів, нехай там на трибунах, але в будь-якому прояві ця підтримка необхідна. Тому вболіваємо разом, усі дивимося, спостерігаємо, тримаємо кулачки за наших спортсменів. В останній день виступів дзюдоїстів наш Олександр Назаренко поступився на татамі в боротьбі за золото. Знову ж таки, у золотому поєдинку ми залишилися третіми. Поступився спортсмену з Грузії і відправив у скарбничку збірної України срібну медаль.
Значить, другими, не третіми, да? Срібно, другими, так.
Другим.
Ярослав Денисенко виборов срібло на дистанції двісті метрів комплексним плаванням, а Данило Чуфаров на тій же дистанції у своєму класі взяв бронзу. От мені здається, що плавання у нас найбільш, да, от якось розвинено.
Завжди на Паралімпійських іграх наші спортсмени дуже гарно показували себе в плаванні. Кожен рік маємо високі результати.
Продовжуємо цю традицію збирати найбільше нагород саме у цьому виді спорту.
І це дуже приємно. Хай е, пан Фелпс знає, що ми плаваємо не гірше, <laughs> ніж він один.
Так, звичайно. Переможцем у гонці переслідування на велотреку став Єгор Дементьєв, який здобув дванадцяту золоту медаль для України.
Молодець.
Так.
Останніми медалями третього дня змагань стали нагороди Максима Кріпака, золото на стометрівці на спині зі світовим, нагадуєш нам, Крістіна, да, тому що він вперше прийшов і ось такий ось результат.
Це дебютант Ігор, я напам'ят... нагадую, так.
Молодець. І ще була бронза Дениса Дуброва, так.
А, так, і в цей же день веслувальник Роман Полянський завоював чергове золото Паралімпійських ігор для України. На паралімпійському турнірі з академічного веслування а, в одному із фінальних запливів на дистанції, він виступав на дистанції тисячу метрів в одиночному розряді, і в цьому виді програми Роман Полянський показав чотири хвилини, чотири хвилини тридцять дев'ять секунд і п'ятдесят шість сотих. Він фінішував першим і побив паралімпійський рекорд, встановлений також українцем у кваліфікації змагань у Ріо. Срібло на рахунку австралійця Еріка Холі, а бронза у британця Тома Агара. Примітно, що в програму Паралімпійських ігор у Ріо були вперше включені змагання з веслування на байдарках і каное. Тобто такий перша ластівка, і вона вдала для нашої української збірної.
Для нашої збірної, так, ура. Жіноча збірна України з голболу стартувала на Паралімпійських іграх. Голбол – це така гра для спортсменів з вадами зору, мета якої закинути м'яч з дзвіночками, всередині у нього такі дзвіночки, да, і закинути його треба у ворота команди суперника. Збірна стартувала у відбірковій групі Д, де Україна, українки змагатимуться за вихід у плей-офф зі збірними Канади, Туреччини, Австралії та Китаю. Українці, наші дівчата, жіночки мають перемогти. Да? Ми вболіваємо за них всім серцем.
Звичайно.
<laughs> Всім серцем.
<laughs> Дивимося, вболіваємо.
До речі, у складі української збірної зіграло четверо полтавок. Марина Габеда, Наталія Мірошник, Лілія Пасько та Тетяна Говоруха. Так. Отже,
І знову ж таки, Полтава дуже активно представлена на Паралімпійських іграх.
і це дуже-дуже приємно, тому що хай знають, що наш спорт розвивається. Ну що ж, рухаємося далі. Є ще у нас про що розказувати. І насправді, е, давайте про плавання, бо є й неприємні новини з Олімпійських ігор, про них ми теж ще дійдемо, да.
Знову про плавання будемо говорити зараз, так. Але так, зараз про приємне. Одразу дві українські спортсменки, Єлизавета Мерешко і Вікторія Савцова, посіла, посіли найвищі сходинки на п'єдесталі пошани ем, у запливі на сто метрів брасом. Єлизавета Мерешко завоювала золото і фінішувала з часом одна хвилина сорок одна секунда і шістдесят три сотих. Її співвітчизниця Вікторія Савцова показала час одна хвилина сорок дві секунди і чотирнадцять сотих. Компанію на бронзовій сходинці п'єдесталу українкам склала китаянка. От тут ми їх перемогли.
Угу.
Так, і це, ну, вдвічі приємніше, тому що китайці дуже потужно, да? Вони і на тих Олімпійських іграх.
Зараз вони на першому місці, так, у загальному заліку, за медалями і за кількістю, і за кількістю медалей, і за якісним показником, за золотими медалями вони перші. Але от маємо види спорту, в яких ми їх перемагаємо.
І це насправді радує, да.
І це приємно.
Отже, поговоримо зараз, я вам розкажу про невеличкі курйози, які трапляються, і, на жаль, що вони є, тому що, ну, як от можна приходити в чийсь номер, представлятися прибиральниками якимись і красти гроші у спортсменів, тим паче паралімпійців. Да, це сталося в олімпійському селі. Мені дуже подобається, чому не олімпійське містечко, село, або е, олімпійське село міського типу.
Так, звичайно, називають.
<laughs> Отже, зайшли вони до о, спортсменів і винесли понад триста п'ятдесят євро. Небагато, але, мабуть, це ж були всі гроші, мені так здається, да, які, принаймні, готівкою винесли.
Так.
І ось за, звернулися до поліції. Поки що, хто це зробив, звичайно, невідомо. Шукають, шукають, але відеокамери скільки, да, все продумано, все схвачено.
Ну, я думаю, можливо, можливо, знайдуть винних.
Да, дай Бог, да, і це не перший епізод такий.
Так, тому що це не перший так епізод. Дійсно, і під час Олімпіади ми говорили в ефірі також про те, що і там і на пляжі американців, американці потрапили, так, стали жертвою <laughs> викрадачів, так, в них там викрадали і мобільні телефони, і ноутбуки, так, у дзюдоїста, так, ми говорили про це, і є інформація, що і ноутбук там у спортсменів із Данії також зник злочин.
Гопніків бразильських, да. Телефони забирали у, у дзюдоїста, да, здається? І айпед вкрали, да, і ну, десь уже збитків, в іншому випадку на п'ять з половиною тисяч євро збитків.
Так.
Ну, це багато насправді. Що ми ще можемо, Крістіна, розказати про ще? У нас є якісь новини, чи ми вже кажемо про те, де Україна зараз знаходиться?
А, ні, звичайно, у нас ще багато новин. До речі, новин насправді настільки багато, що от, не знаю навіть про, про кого розказати. Звичайно, ми говоримо про наших полтавців, говоримо про золоті нагороди, але ще багато-багато бронзових нагород ще у нас є.
Угу.
Е, так, і про них ми просто розкажемо так кількість, тому що дуже, насправді, дуже-дуже багато от, саме таких медалей.
Інформації, да.
Так. Ну, ще одну медаль до скарбнички нашої національної паралімпійської збірної приніс легкоатлет Дмитро Прудніков. Він завоював бронзу у стрибку в довжину з результатом шість метрів і дев'яносто дев'ять сантиметрів. Ця медаль стала сороковою в активі українських паралімпійців.
До речі, ще ось українка Наталія Косміна стала чемпіонкою п'ятнадцятих Паралімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року в Ріо-де-Жанейро у змаганнях з настільного тенісу. У фіналі Наталія Косміна перемогла представницю Польщі із рахунком три нуль.
Отак от раніше на турнірному шляху українська тенісистка обіграла е, різних спортсменок з Гонконгу, так, а також полячку, і ще одну полячку.
Із Гонконгу.
Да. І хочеться сказати, що тридцятичотирьохрічна Наталія Космина представляє місто Миколаїв та е, виступає в, на Паралімпіаді в класі одинадцять. Що ж, е, Миколаївщина теж, да, от майже така класна, як і Полтавщина.
Так.
<laughs> Ну, це то.
<laughs> Але Полтавщина краще.
Ну, звичайно, що ж нам ще сказати, коли ми сидимо тут у Полтаві.
<laughs>
Але хочеться, щоб всі спортсмени з усієї України, тому що спорт об'єднує, всі показували результати.
Звичайно, вони показ... вони захищають кольори українського прапору.
Ми, ми вболіваємо за всіх, насправді, і е, неважливо.
Радіємо, радіємо досягненням кожного нашого спортсмена.
Кожній перемозі, так.
Так, і насправді можна вже підбити підсумки трьох так, днів Паралімпіади.
Підсумки днів.
На сьогоднішній день, як я вже говорила, у цьому медальному заліку лідирує збірна Китаю. Вони недосяжні поки що для...
Ну, як сказати, будемо проб-, спробувати по-любому.
Звичайно, будемо пробувати, тому що от за три дні останні Україна дуже серйозно поповнила свій медальний запас і залишилася на третьому місці у загальному заліку.
Третє місце.
Третє місце, так, ми в перший день ми були дев'ятими, а зараз вже треті. От, от таке досягнення.
І це ж при тому, що всі не сплять, всі вже за щось борються, да, і ми тут раз таки.
Звичайно, всі завойовують, збільшують свої скарбнички там на енну кількість медалей. А от третій ігровий день приніс збірній України одинадцять медалей. Лідером загального заліку залишаються китайці, у них шістдесят дев'ять медалей. Другими йдуть британці, у яких тридцять п'ять нагород. І е, на, на одинадцяте вересня, тобто сьогодні у Бразилії ще одинадцяте вересня, і на цей день турнірна таблиця виглядає так. Китай на першому місці, у них двадцять шість золотих, двадцять чотири срібних і дев'ятнадцять бронзових медалей. Великобританія на, на другому місці, у них п'ятнадцять золотих, вісім срібних та дванадцять бронзових нагород. І Україна на третьому місці, чому ми дуже радіємо, дванадцять золотих, десять срібних і п'ятнадцять бронзових нагород. Але от у цей час вже я знаю, що ми поповнили свою скарбничку вже на три медалі, тобто маємо ще додаткові три золота.
Отак ось Крістіна просто влаштовує телепорт, забігаючи в завтрашній ефір.
Так. Тобто, так, у дві медалі маємо у плаванні, наші дівчата завоювали дві золоті медалі, і ще одна медаль, ми вже про неї говорили, це Наталя Костіна у настільному тенісу.
Так.
Тенісі, тобто можна вже е, збільшувати нашу скарбничку, ще говорити, що п'ятнадцять золотих вже є.
Вітати, так. Що ж, шановні, ми зичимо нашій команді перемог, всім нам бажаємо віри в нашу команду обов'язково. І завтра вже з Крістіною знову традиційно після восьмої побачимось.
Приємні новини з Паралімпійського Ріо. Так, побачимося завтра.